Послання апостола Павла Коринфянам у четвертій главі. Пише Павел: ви, браття, не судіть ніяк преждевременно, доки не прийде Господь, котрий освітить, откриє все, що тут знаходиться у мракові, і іменно на суді Божому откриються не лише діла грішників, діла людей, но й откриються помисли сердечні, наміри сердечні. І тоді буде кому похвала від Бога, ну а кому наказання. Так у апостола Павла, як і у всіх пророків, напоминається, що у чоловіка під контролем Бога не лише слова сказані, но й наміри сердечні, що ти хочеш сказати. Вот почему православні подвижники збирали на себе подвиг не лише не грішити, а й не думати за гріх, боротися з гріхами на мисленному, ментальному уровню, не давати себе втягнути у сатанінські ігри, коли люди не церковні або слабоцерковні самі собою говорять, і сатана іграє з ними в неку ігру і готовить чоловіка до розділення сознання, якое іменують психологи шизофренія, то єсть, коли чоловік сам ся розділяє, і сатана увергає його у страшний гріх, котрий він не способний розуміти реальність цього міра. Шизофренія – тяжкий гріх, бо він свідчить про те, що чоловік понадіявся на себе, впустив у себе духа сатани і потім уже не може вирватися із того стану, якщо лиш не візьме на себе подвиг вирватися, як заключений утікає з тюрми, і приближиться і войде у церкву Христову, як лікарня, іменно як лікарня. У понятті сектантському церква Христова – це є общество віруючих, котрі мають під руками Біблію. Точка. Більше нич. Маєш Біблію, пішов в іншу секту, ти з сектантами, ти спасенний. О, ні. Якщо би то було так, то як би було смішно позирати на людей, котрих апендицит урвався, а вони ся організували в сообщество апендицитників, котрі самі з собою общаються, між собою розсуждають про апендицит і помирають. Чоловік, котрому урвався апендицит, немедленно нужна лікарня і операційна, і вмешательство лікаря.
Якщо нет, помирає. Якщо спасли операційно, чоловік продовжує жити. Но точно так. Іменно пророк і святий апостол Павел акцентує, що нам потрібна лікарня Христова, церква Христова як лікарня, в котрій лікують не лише вирізають грубий апендицит, но й виправляють движення серця, думки, тренують чоловіка мати добрі погляди. І завершення, каже Павел, такі слова. І іногда ви в житті Божими благодатіями Божими приситилися і обогатилися, і стали царствувати без нас, без апостольської молитви, но це обман. То тот самий обман, коли чоловік понадіявся на свої сили, увидів, що Господь йому допомагає, ставши на ноги, вдруг понадіявся сам на себе, і Павел каже, о, якщо б ви у самому ділі царствували, щоб з нами царствувати, но, отступивши на одно мгновення від Бога, розрушаєшся, повністю утрачаєш свої достижения. Вот почему і написав пророк Єзекиїль, если чоловік перед смертю успіває посповідатися у своїх гріхах, а обикновенно сповідаються за все життя, то він відходить у вічний світ прощенний. Господи, молитвами пророка Єзекиїля, благослови нам, щоб наш народ у Закарпатті, історичні карпато-русини, котрі вже від Кирила і Мефодія православні, котрі вчули перший раз ото правило і нині, рідко котра сім'я не хоче перед смертю або в тяжких болезнях посповідатися, но держать ту традицію донині, поможи нам, щоб весь народ наш був способний до розкаяння, до признання своїх гріхов і просьби до Бога о прощенні гріхов. Бо лиш так поступаючи, согласно слов пророка Єзекиїля і словами апостола Павла, ми тут діти Божі, котрі увиділи, що в житті головноє, як каже Ісус про притчу, про сокровище, скритое на полю, котре чоловік утаїв від радости, йде, і все, що ли має, продає, а то то сокровище викупить.
Тому що воно і є наша віра во Христа Ісуса. І тим сокровищем обладає ми сьогодні, легко відсікаємо пропозиції других релігій і злих людей своїми лживими релігіями, відсікаємо, обладая релігією православною як унікальним сокровищем, ми й той діти багаті, котрі знайшли сокровище, викупили його подвигом поста і молитви, а у вічності віруємо разом зо святими і з пророком Єзекіїлем зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.